Центр первинної медико-санітарної допомоги нагадує деякі правила поховання. Якщо раніше, коли людина помирала вдома, викликали швидку, а потім представників поліції, то зараз алгоритм трохи змінився.
Коли помирають родичі, потрібно телефонувати на відділ поліції, це сто два, і телефонувати можна на сто три зазвичай, да, такий номер для нас відомий. сто три скерує на пункт невідкладної медичної допомоги, який цілодобово працює у нас. В залежності від того, коли ця подія сталася, ви телефонуєте, до вас виїжджає медичний працівник пункту невідкладної медичної допомоги, констатує факт смерті і далі скеровує і розповість, що потрібно зробити.
Дуже складно лікарям видавати довідку про смерть, якщо у пацієнта, що помер, не було укладеної декларації.
Ми можемо констатувати факт смерті, але видати лікарське свідоцтво про смерть лікар не має жодного права. Тому звертаюся до жителів міста, будь ласка, укладайте декларації незалежно від віку пацієнтів. Надалі це дуже важко потім вирішити питання стосовно оформлення цих документів.
У випадку, якщо смерть трапилась вдень, необхідно звернутись у поліклініку з амбулаторною карткою та паспортом померлого. Якщо смерть трапилась вночі чи на вихідних, звертайтесь до пункту невідкладної медичної допомоги, що працює цілодобово.
Вони виїдуть, констатують і далі вас скерують. Потрібно буде мати документи, паспорт на померлого, паспорт того, хто буде отримувати лікарське свідоцтво. І зранку, коли констатують вночі, зранку ви звертаєтесь до сімейного лікаря, і сімейний лікар приймає рішення, чи це буде патологоанатомічний розтин, куди будуть передані всі документи, або ж буде видане лікарське свідоцтво про смерть. Сімейний лікар не працює цілодобово, у сімейного лікаря є визначені години, да, прийому. Він знаходиться чотири години на прийомі, він може вам не відповісти, не тому що він не хоче, а тому що він приймає людей. Другу половину дня він на виїздах обслуговує на дому пацієнтів, тому якщо сімейний лікар вам не відповів і ви не можете зв'язатися, ви телефонуєте на пункт невідкладної медичної допомоги. Різниці немає, в нас тісний зв'язок між сімейними лікарями і пунктом, і ця інформація передасться.
Якщо людина померла вдома по місцю проживання, виїжджають правоохоронці та встановлюють факт біологічної чи насильницької смерті. Далі медичний працівник повинен документально констатувати смерть.
В лікарню звертатися потрібно не тільки коли виникають якісь питання в лікарню, потрібно звертатися і з метою профілактичного огляду, тому що первинка займається саме профілактикою захворювань, тому, будь ласка, треба звертатися, треба відвідувати своїх сімейних лікарів для того, щоб уникнути таких ситуацій.
Якщо протягом життя людина регулярно зверталась до медичних працівників, є укладена декларація з сімейним лікарем, який знає про стан її здоров'я, тоді лікар може видати лікарське свідоцтво про смерть без розтину.